Привіт усім! Мене звати Марина Мушенок, я гештальт-терапевт. І я зараз себе почуваюся так, як на цьому колі у дванадцять кроків залежностей. Роботи залежності, привіт! <laughs> Я Марина Мушенок.
Привіт, Марина.
І я хвилююся. Я залежна від психотерапії, так. Якось трішки так, я хвилююся. Справді, я розумію, що мій голос буде тремтіти. В мене немає досвіду, прям одразу признаюся, такого публічного виступів. Я більш практичний психотерапевт, і я дякую за цю можливість зібратися з колегами. Мене особисто цікавить, і чому я зацікавилася цим проєктом, тому що мене дуже цікавить те, як ми будемо, як можна зараз допомагати людям, створити, які заходи можуть бути для цієї допомоги, щоб мінімізувати наслідки того, що зараз відбувається. А, а також як зустрічати тих, хто прийде з лінії фронту. І тому, ну, моя зацікавленість в тому, щоб зустрітися з колегами, з якими я зможу це обговорити, вкласти щось своє, створити якісь програми. А, ну, це те питання, яке я ставлю перед собою, тому я тут. А моя тема «Життя продовжується, а кожен період рано чи пізно закінчується». А, я хочу почати з цитати відомого екзистенційного психотерапевта Віктора Франкла, який пройшов концтабір, і я думаю, що його досвід для нас безцінний, тому що ми в деякому сенсі проходимо дуже схоже, це <laughs> великий концтабір. Нас ніхто не запитував, чи хочемо ми цієї війни, чи не хочемо. Нам просто отак зробили і все. І а, оце відчуття, яке у цьому місці з'являється, воно, ну, досить неприємне. А, він, і ви, мабуть, вже чули ці слова, вони актуальні як ніколи, я буду це читати. А, у концтаборі першими померли ті, хто вірив в те, що це скоро або от-от скінчиться. Потім ті, хто не вірив, що це коли-небудь скінчиться. І вижили ті, хто фокусувалися на своїх діях без очікувань про те, що може чи не може статися.
Наразі ми зараз живемо у тому часі, коли як ніколи важливо фокусуватися саме на тут і зараз. Тому що наші довгострокові плани, вони е, неможливі через е, постійну нестабільність. Вони постійно змінюються. У нас немає можливості спертися е, навіть на графіки відключень. Е, тут є графік, але відключається як хоче. І ми повинні реагувати е, швидко, давати відповідь на виклики зовнішнього середовища. А, і в цей час, коли це проходить, наше життя не спиняється. Кожна клітиночка нашого тіла, вона продовжує жити, вона ділиться, вона помирає. Я, як людина, потребую їжі, повітря, води, відпочинку. І потребую дивитися, тому що я хвилююся. Тобто ми змінюємося кожної миті. Моє серце, воно б'ється, переганяє кров. А, за даними деяких досліджень, <laughs> дякую, так, це теж потреба. За даними деяких досліджень, не деяких, а конкретних досліджень, а, у людини не залишається жодної старої клітини у тілі до п'ятдесяти років. Тобто навіть клітини головного мозку, вони повністю оновлюються. А, тобто на біологічному рівні а, я продовжую жити. Незалежно від того, що, що, що відбувається у зовнішньому середовищі. Звичайно, я маю, не маю на увазі прямої загрози моєму фізичному здоров'ю, тобто ракета, яка на мене прямо зараз летить. Я маю на увазі, коли ми знаходимося у більш-менш безпечному місці. І оцей біологічний рівень, він не, не існує окремо. Я є тіло, я є психіка, це взаємопов'язані процеси, які відбуваються. Я скажу, чому я так на це фокусуюся, тому що я побачила свою тему як необхідність мотивувати, продовжувати життя. І за допомогою такого ну, біологічного прояву стає зрозуміло, що ми не можемо спинити своє життя. А сталася війна, а, чи сталося якесь горе, наше тіло продовжує жити, моя психіка продовжує жити. Я потребую того, щоб ну, життя продовжувалося, воно іде.
Це такий нерозривний процес. І моє життя, ваше життя – це те життя, яке унікальне, неповторне. Воно, його неможливо цей час, який загубився, ну, який ви будете простоювати, повернути. Він іде один раз і назавжди. Тобто ми той процес, який колись почався, йде зараз і у майбутньому він завершиться. Усі ці процеси, вони завершаться. Отож, ви маєте право на життя, ви маєте право радіти, сміятися, відчувати задоволення, горювати, плакати. Усі емоції проживати, як вже казала моя колега про це, і це дуже важливо. Важливо також відтворювати ті активності, які були до початку війни. А, ну, частина людей чомусь їх припинили, вважаючи, що це, не знаю, недоречно якось, наприклад, ходити на тренування з плавання. Але якщо це були ваші опори, якщо це давало вам ресурс, то важливо відтворювати його зараз. Наприклад, я ходила на тренування у басейн тричі на тиждень о двадцять другій годині, а проте зараз це неможливо. І я трансформую це в те, що я не хочу відмовлятися від плавання, воно мені потрібно. Від того, що я не отримую ресурс там десь на фронті, людині краще не буде. А якщо я його отримую, я когось тут зустріну, я зможу йому допомогти, я зможу бути корисною у тому, що я вмію. І я трансформую це. Наприклад, я ходжу вже двічі на тиждень і ходжу о восьмій ранку. І, звичайно, я розумію також те, що коли я туди приходжу, що може бути повітряна тривога, що мені потрібно буде завершити це і йти шукати бомбосховище. І це моя відповідь зовнішньому виклику. Важливо продовжувати робити це, незважаючи на, на те, що, зважаючи якраз на те, що обставини змінилися, але повністю не припиняти їх. Ну і мені хочеться ще зазначити про даність скінченності, які, яку неможливо обійти. Тобто усе починається, усе триває і усе закінчується. Як би ми не хотіли, цей закон природи неможливо обійти. І я дуже сподіваюся, що сам, саме це допоможе вам проживати життя а, а, саме тут і зараз, і в тих умовах, які, а, які вдається зробити. І я вже чула сьогодні це від своїх колег, але я думаю, що така цитата від того ж Віктора Франкла, вона, ну, допоможе мотивувати вас робити це активніше.
У людини можна відібрати все, крім одного – останньої волі. Людини вибирати власне ставлення до будь-яких обставин, вибирати власний шлях. І оцього я хочу вам побажати. Не відмовлятися від життя, продовжувати його жити і розуміти, що війна скінчиться. Ми не знаємо точно коли, але знаємо, що точно скінчиться.